Що українці чудять в Польщі? Сьогодні майже нічого не чудять, все добре. Дзвонить мені жіночка, шістдесят два роки, каже, я в Краков приїхала, тут сумки, ай-яй-яй, так все погано. Ніхто не зустрічається, перший раз, перший раз у мене таке, а раніше все було класно. Перший раз її не встрітили, все. Ну що я їй можу, чим можу допомогти? Погнати її через всю Польщу в іншу країну, в якусь сортовню там або ще щось. Поїхала на вареники в Краків. Якась така вакансія там дивна, ну більше не буду туди відправляти. От, декілька доїздів по Литві, по Литві спокійно, свій менталітет. І от цікавий момент. Е, у мене зараз дві людини працюють в Польщі по сертифікатах резидента. От за останній місяць влаштувались. Жіночка в Щецин, е, кондитерська фабрика, там, там небагато годин, по вісім-десять годин вона працює, двадцять вісім десять отримує. Хлопець поїхав на е, збір телевізорів, не знаю, можна, не можна називати названня фірм, вакансій, бо мені по шапці надавали, що я там лишнього сказанув. Ось, коротше, поїхав він на ці телевізори по сертифікату резидента. Його ставка двадцять вісім десять нетто, двадцять вісім десять нетто. Рахуємо. Підрахуй. А, Богдан поїхав, е, багатодітний батько, все, жалівся на кімнату, щас я йому пишу, вчора написав, доброго, доброго дня, як справи, як кімната, як вийшли на роботу там чи що. Він пише, доброго дня, з кімнатою змирився, не все так там і погано, можна жити. Сьогодні тільки попав на завод, розподілили на склад, кажуть, що робота там не важка і її багато, багато годин. Я пишу, Богдан, ну це ж добре, ви ж так і хотіли. Він пише, так, я кажу, добре, на зв'язочку. Тепер рахуємо, підрахуємо Богдана. Він буде працювати дванадцять днів, шість днів на тиждень по дванадцять годин. Так, Samsung, так їх люблю, ці телефони. Ем, получається двадцять шість робочих днів. двадцять шість робочих днів множимо на двадцять вісім... Ой. Е, двадцять шість робочих днів множимо на дванадцять годин. Отримаємо триста дванадцять годин. триста дванадцять годин. Множимо на ставка двадцять вісім десять нетто. Дорівнює вісім тисяч сімсот шістдесят злотих. вісім тисяч шістсот шістдесят злотих – це дев'яносто, більше, ніж дев'яносто тисяч гривень в місяць. Тобто цей хлопець поїхав по сертифікату резидента абсолютно легально. По контракту, умова зліцення, його ставка офіційно двадцять вісім десять нетто, от його зарплата. Приблизно дев'яносто тисяч гривень. Він буде працювати три місяці, ну він так каже. Множимо на три. Е, сколько там? двісті сімдесят — двісті п'ятдесят тисяч гривень. Хай він там е, по п'ять буде на житло видаватися п'ятнадцять, і по десять буде проїдати, тому що це мужик. Ось, е, п'ятнадцять і тридцять, сорок п'ять, ну, Більше двохсот тисяч він має привезти за три місяці. Ну, гарантія, просто гарантія. І це при тому, що ще сигарети і алкоголь, ну реально. Тому що, ну, реально там двісті сім- двісті сімдесят тисяч, я отняв там сорок п'ять, ну хай п'ятдесят, ну двісті — двісті двадцять він привезе. Зараз ще дзвонить одна дівчина, каже, там двадцять вісім років, хочу поїхати в Польщу. Я кажу, дивіться, ну от реально, вам чи двадцять один двадцять три отримати, чи двадцять вісім. Ми влаштуємо, є е, телевізори Млава, м'ясокомбінат Дробімекс, е, Бальцержак Слава, упаковка м'ясних виробів, там реальна упаковка, не складна робота. Кондитерка Щецин, е, на умивальники, де я грузинів устроїв. Тобто я вже нарахував п'ять вакансій, де ви можете поїхати на двадцять вісім злотих і заробляти, якщо нормально працювати, як от сей хлопець <clears throat> Богдан, то от у Богдана має бути зарплата приблизно дев'яносто тисяч гривень. Ну, ось такі новини. Приймайте правильні рішення, вибирайте нормальні агенції. До нових зустрічей.